Прийшов працювати транспортувальником. Зараз займаю посаду провідного економіста з фінансової роботи. Я в трьох словах – це надійність, гнучкість та швидкість. Лукас в трьох словах – це якість, динаміка та можливості. На даному етапі життя мене надихає, по-перше, моя дитина. Тому що коли в тебе є діти, не треба їм розповідати, якими вони мусять бути. Будь сам таким. Через те, що життя – це теж шлях, то, мабуть, все ж таки в житті важливіше шлях. Але без результату цей шлях як безцільний. Тому шлях, але з результатом. Те, що пишаюся, що працюю в такій проєвропейській компанії, як «Лукас». В людях я більш за все ціную чесність та конкретність. Найцікавіше для мене в роботі – це, звісно ж, розвиток. Коли ти робиш щось нове, що не робив досі, і це може принести результат компанії, якій ти це зробив, і це буде ефективним рішенням, і воно буде потрібно. А сам я прагну завжди до того, ну, до розвитку, тому що тільки розвиваючись, ти не зупиняєшся. Цифри – це не завжди сухо. <laughs> До різних цифр можна ставитись по-різному. Якщо ви не виконали якийсь план і цифри показують погіршення, то це якби не буде сухо. <laughs> Можуть сказати ай-яй-яй. <laughs> Взагалі я полюбляю спорт, коли це можливо, і відпочинок з сім'єю. Ну, якщо по містам, то моє найулюбленіше місто в Україні для відпочинку – це Львів. Таке місто, яке може з тобою провести лагідну українізацію. Ти приїздиш туди, і ти вже, ну, ти розумієш, що ти українець, і навіть якось самотужки просто переходиш на українську не через те, що ти щось боїшся, а через те, що ти сам це хочеш. Найнеприйнятніші якості людини для мене – це, ну, лицемірство та ну, брехливість.